Матчі е, у себе вдома, тому змушена вона кочувати, змушена грати е, власне саме тут, у Білій Церкві, на полі зі штучним покриттям.
Доброго дня, та гості нашого міста, шанувальники та прихильники футболу. Вітаємо усіх присутніх на матчі восьмого туру першості України з футболу серед молодіжних команд.
Ну, іншого виходу немає у цієї команди, тому можна поставитися з розумінням до всього, що відбувається.
Зустрічаються команди футбольний клуб «Олімпік» місто Донецьк та футбольний клуб «Карпати» місто Львів.
Звичайно, що все це психологічно тисне на футболістів донецького «Олімпіка», те, що вони грають поза передача на Грися.
До вашої уваги склад команди.
Михайловський перехоплює м'яча, але не точно віддає на Завійського, той корпусом відштовхує суперника. Класно зараз Яструб пробив, але зараз дістанеться йому ще й на горіхи від тренера за те, що не притримав язика за зубами і на початку гри залишив свою команду в меншості. Непогана зараз передача на вільного Грися. Красномовець ззаду. Прекрасно отримує він передачу. Тут було дуже небезпечно. Штрафний, лише штрафний зараз заробили гравці Олімпіка, хоча досить він перспективний, досить небезпечний. Ось так вони вирішили пробити. Сильний такий акцентований напівудар, напівпростріл. Є можливість для кон... Тут непогано на Грися. Не було офсайду. Ох, який момент же ж зараз. Низом розігрують. Ось, що це, гол? Ні? <laughs> Тут в цьому різниця е, полягає між цими моментами. Кльоц зараз е, знову. А, цього разу низом. От непогано. Красномовець, ну що ж це таке? Карпат. Кльоц з м'ячем довго він тягне. Завійський, Завійський на Грися. Грисьо, ну що ж це за удар такий? На превеликий жаль, Максим Грисьо свої нагоди не використав. Зараз сильний удар від Дмитра Кльоца, метрів з тридцяти. Красномовець. Волошин. Грисьо. Забирає м'яча під себе. Кльоц, Михайловський. Відпускає він здорово на Красномовця. Юра сам пішов вперед. Яструб є, ну тільки так. Тільки так важко. Попов зараз е- програв свою Боротьбу, ой, як небезпечно може бути. Зараз що робить Білецький? Але сам Яструб виправив становище. Волошин. Волошин, ну, заплутався. Ну куди ж на трьох одразу йти? Можна було щось краще пошукати. Завійський зараз! Завійський! Здорово! Здорово зараз пробив. Навісна передача до штрафного. Хто зачіпиться за м'яча? Лобай. Лобай собі на хід прокидає. Завійський! Завійський! Був момент Завійського.